Сьогодні ми з вами будемо в'язати візерунок. Він складається з лицевих і виворотних петельок. Візерунок дуже простенький. Так він виглядає з лицевої сторони, так він виглядає з виворотньої сторони. Ви можете використовувати його лицеву сторону, та, яка вам більше подобається. Рапорт нашого візерунка складається із 6 петельок. Я пров'язала такий зразочок. На зразочок я набирала 26 петельок. 24 петельки у нас іде на візерунок. Рапорт нашого візерунка складається із 6 петельок. 2 виворотні і 4 лицеві. Так зразочок мій виглядає з лицевої сторони, так з виворотньої сторони. Якщо ми будемо міняти наші петельки, так як я вам показувала на шапочках в 10 ряду, то в нас буде виглядати візерунок так, як на шапочках. Тут я міняла в кожному п'ятому ряду я міняла наші петельки, переставляла. Давайте почнемо в'язати. Ось у нас іде дві ці центральних між четвертими, да? Вони повинні бути виворотні. Значить, у нас тут дві виворотні, 4 лицеві. Починаємо ми в'язати. Набирайте петельки на зразочок і пробуйте в'язати. Краєву я знімаю, дві виворотні я пров'язую, 4 лицеві. І так ми в'яжемо до кінця ряду нашого. Дивіться, у нас 4 лицеві, в центрі у нас повинно бути 2 виворотні петельки. Знову 4 лицеві петелечки. Дошли ми, доходимо до там, де було 4 центральні, пров'язуємо виворотніми. І знову 4 лицеві петелечки у нас, 2 виворотні.
І останню ми пров'язуємо. Виворотню сторону ми в'яжемо по рисунку. Де ми бачимо виворотну петелечку, в'яжемо виворотну. Де бачимо лицеву, в'яжемо лицеву. У нас з виворотньої сторони виходить 4 виворотні і 2 лицеві. Пров'язали ми з вами другий рядочок. В'яжемо зараз, перевертаємо, в'яжемо. В'яжемо по малюнку. Третій і четвертий рядочок ми в'яжемо по малюнку. Пров'язали ми з вами 4 рядки. Рахуємося колосочки 1, 2, 3, 4. 4 рядки, і в п'ятому ряді нам потрібно зробити переміну. Нам потрібно поміняти. Знімаємо краєву, в'яжемо п'ятий ряд. Дивимося, ось оці петельки в центрі лицьових у нас повинні бути виворотні. Значить, нам треба пров'язати 3 лицеві. Дві виворотні. І так далі до кінця ряда. 1, 2, 3, 4. Тепер тут у нас виворотні в центрі лицьових. Виворотні в центрі лицьових. Дві виворотні. 1, 2, 3, 4 лицьових. Дві виворотні. 1, 4. І в нас тут залишається дві виворотні і одна лицева і краєва. Так ми міняємо і отримуємо такий красивий узорчик. В'яжіть, у вас обов'язково все вийде. Всім до зустрічі!